Я не міг не висловитись на тему вбивства Ірини Фаріон і реакції суспільства на нього. Зразу скажу, що її погляди, м'яко кажучи, не були мені близькі, та й до її біографії багато питань. Хоча можна було і не проговорювати цього, все одно в мене в коментарях хтось запише традиційно в якійсь, не знаю, фаріоноботи. Про контроверсійність її поглядів я теж зараз говорити не буду, ну бо це просто не на часі, це танці на кістках і людожерство. І не подумайте, що я весь такий моральний заїнька, як людина, яка 8 років прожила в Харкові, я плясав, коли Кернес відправився в пекло. І я не вважав це людожерством, але різниця не в тому, що Кернес був відверто проросійським ворогом України, а Фаріон просто неоднозначна постать. І навіть не в її поглядах. А в чому саме різниця, розкажу в цьому відео. Коротше, про людожерство і буде сьогоднішнє відео. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог і канал мій про психологію, але от останнє відео більше про Україну. Самі розумієте, Зеленський в Вайбері скинув методички, треба відпрацьовувати. Тож ставте лайк, підписуйтесь, і з чату з Зеленським я відбираю для вас тільки найкращі методички. Почну із визнання власної помилки. Перший рік Великої війни мене багато запитували, чи нормально, що ми відчуваємо таку ненависть до рашистів. І я знімав про це відео, пояснював, чому це нормально, і, здається, навіть не одне відео. І пам'ятаю навіть, як я казав своїй знайомій, що якщо вона переживає, що розчеловечивається, то це маркер її здорових цінностей, а отже і переживати нема про що. В цьому питанні я свою думку не змінив. Бажати смерті тим, хто мріє нас знищити, це окей, це цілком природньо. Але помилка моя була в тому, що я не врахував один важливий момент. Не всі люди в Україні тоді задавались такими питаннями і переживали про це. Будь-яка війна в будь-якому суспільстві підвищує толерантність до насильства. Це теж природньо. Але у декого в психіку не інстальовані культурні цивілізаційні гальма, і вони починають жадати крові. Думаю, ви вже здогадалися, до чого я хилю. Я зараз про тих, хто зрадів вбивству Фаріон. І мені дуже сумно від того, що ми опинились в такій ситуації, де я змушений проговорювати такі речі дорослій аудиторії. Тим не менше, вбивство – це погано. Звісно, якщо це не вбивство окупантів, терористів і їх посібників. І, на жаль, далеко не всі дорослі люди це розуміють. А справа тут от в чому. Будь-яка цивілізована країна визнає найвищою цінністю цінність людського життя. І благаю, не пишіть мені зараз про мобілізацію. Це не має жодного відношення до того, про що я кажу зараз. Я почитав коментарі під оцим відео, і я вас почув, я зніму ще одне відео про мобілізацію, тож у вас буде ще одна прекрасна можливість не зрозуміти мою позицію, записати мене в якісь боти і насувати мені пісюнів за комірець. Про що мова зараз? Якби навіть Кернеса вбили, я б цьому не радів, бо навіть Кернес заслуговував на справедливий суд і ганебну смерть у в'язниці. І ще раз благаю, не пишіть мені, а якщо у нас суди от не працюють, бо це логічна хиба, дихотомічне мислення. Бо якщо суди не працюють добре, то немає жодної адекватної логіки в тому, щоб лінчувати тих, хто вам не подобається. І є навіть дивний парадокс. От саме ті люди, які радіють смерті Фаріон, самі хотіли б жити саме в такій країні, в якій життя людей є найвищою цінністю. Але вони знаходяться в парадигмі «ми маленькі люди, ми нічого не рішаємо», а отже і вбивати нас нема за що. Але проблема от в чому. Цінність життя прописана в Конституції, як і механізми його захисту. Закон універсальний, і всі мають його дотримуватись. Держава має монополію на насильство. І знову ж притримайте, будь ласка, своє чорно-біле мислення. Я не кажу, що це ідеально працює хоч десь, тим більше в Україні. Але закон – це база, він універсальний. Ви ж керуєтесь власними уявленнями про справедливість, коли радієте вбивству Ірини Фаріон, тобто людини, яка вам не подобається. А ваші моральні принципи не універсальні, і ви самі можете не вписатись в чиєсь розуміння про справедливість. Коли ви виносите в паблік свою радість з цього приводу, ви заохочуєте неконтрольоване насильство. Чи треба мені пояснювати значення слова «неконтрольоване» і яка криється в цьому загроза? Думаю, ні. Натомість розкажу вам історію із власного життя. Пам'ятаєте, на початку Великої війни таку собі соціальну угоду не критикувати владу? Я її радо підтримував, бо вперше мені сподобалось, що робив Зеленський. Я вважаю, що тоді він був дуже продуктивним на міжнародній арені. Ну і все те, що влада тоді проголошувала, це ж просто мрія. Підтримка бізнесу, гранти для підприємців, відміна податків, людям роздавали зброю. Це ж програма адекватної правої європейської партії. Ну, прям реально моя мрія. Але потім рашисти втекли з-під Києва і понеслось. І як відданий зелебот, я трошки випередив тренди і почав раніше за більшість критикувати владу в своєму блозі в інсті. Звісно ж, я отримав тонни гейту, навіть кілька колег мені написали всякого приємного і з тих пір перестали зі мною спілкуватись. Моя ж думка була проста. Якщо влада зараз когось незаконно утискає в правах і вам це подобається, то вони прийдуть і за вами рано чи пізно. Я ще пам'ятаю, тоді було прекрасне відео у Данила Мокрика про обмін Медведчука на захисників Маріуполя, бо там було не все окей із правовим підґрунтям. Вони зробили це по-лукашенківськи. Ну, типу, це ж добре, ну, ото отець нації бере і робе. При тому, що всі можливості зробити це бездоганно з правової точки зору у них були. І Рада проголосувала все в турборежимі, і підтримка суспільства була тотальною. Але вже є просто якийсь рефлекс, коли можна зробити законно і от просто так по-пацанськи, то вони завжди обирають оцей другий варіант. Але був для мене і приємний момент в тій історії. Кілька людей мене теж тоді жорстко критикували, але мости не спалювали. І коли влада вже взагалі перестала бачити береги і почала нагрівати вже військових, там коли почались всякі мутки, щоб там військовим менше платити, щоб не виплачувати компенсації їх сім'ям, ну і всяке таке. Так от, оці кілька людей мені написали потім, що вони тоді помилялись. Пробачте мені цю нарцистичну ремарку, але коли ти гребеш проти течії мейнстріму і отримуєш тонни гейту, то все ж приємно виявитись правим. Є відчуття, що все це витерпів недаремно. Тим не менше, ви ж розумієте, до чого я розказав цю історію. Бо коли хтось робить щось правильне з моральної точки зору, але неправильне з точки зору закону, це майже завжди погано. Бо мораль штука дуже гнучка, а людям властиво брехати собі ж. Так от і з вбивством Фаріон та сама історія. Історія із неконтрольованим насильством. Навіть якщо ви маленький чоловік і конкретно за вами не прийдуть, то вас може зачепити якась шальна пуля. Бо з'являється мовчазний суспільний договір, що так вирішувати проблеми можна. Або просто подивіться на те, що відбувається в Рашці. Їхня влада відкрито заохочує кровожерливість. І історії, коли бухой герой СВО підриває гранату на дитячому майданчику, це вже їх буденність. Частково це буде і в нас, на жаль, це неминуче. Завжди в усіх суспільствах після війни зростає рівень насильства. Але рівень агресії в нашому суспільстві і в суспільстві так званої Росії кардинально різний. Але коли ви радієте вбивству Фаріон, ви тягнете нас туди, в Рашку. І ні, я не називав нікого агентами Кремля зараз. Рашка просто найкращий приклад в цьому випадку. І ще одне, чому я не міг пройти повз цієї теми – це поляризація суспільства. Це зараз тренд по всьому світі, на жаль. Ми бачили тих самих трампоботів і байденоботів в США, Це не фішка українців. Я, здається, навіть колись знімав відео про те, яку роль в цьому відіграють соціальні мережі. Власне, вони є однією з головних причин цієї поляризації. І у випадку Ірини Фаріон ми бачимо ту саму історію. З одного боку є ті, хто радіє її смерті, з іншого є абсолютно неадекватна ідеалізація і якісь конспірологічні теорії: її вбили за правду. Але ця поляризація не так помітна, бо тема не настільки гостра, як, наприклад, одвічне протистояння Зеленського і Порошенко. Тим не менше, я вважаю, що це треба проговорювати і боротись із самим трендом розколу суспільства на будь-яку тему. І будь-яку тему треба на силу витягувати в площину адекватної дискусії. Якщо що, в агенти Кремля я Фаріон теж не записував. Хух, як же важко нині стало висловлювати свої думки. Треба робити мільйон ремарок, і все одно ж мене в якісь боти запишуть. Та й таке. Караван лає, а дві кобили легше. Дякую всім, хто підтримує, дякую, хто дивиться, і до зустрічі в наступних відео.